Про людину, яка завжди вірна Богові і завжди з ним перебуває, псалміст пише: «Він, мов те дерево, посаджене понад потоками водними, що плід свій дає у свою пору, і що лист його не в'яне, і все, що чинить він, йому вдається». Дуже часто так буває, що такі водні потоки Божої благодаті і Його любові ми самі перекриваємо різноманітним камінням наших гріхів, повсякденних клопотів і, найважливіше, браком довіри до Господа. Життя тоді стає сірим, нудним і нещасливим. Але є спосіб зруйнувати те каміння, впустити водні потоки, напувати наше коріння і зростати радісним, щасливим і повних плодів. Реколекції – це час оновлення наших думок, бажань і діл. Це час наповнення наших сердець життєдавчою силою добра, миру і любові. Це гарний спосіб відновлення душевної рівноваги, якої потребує кожен з нас, а особливо молодь. Адже вона завжди в русі, метушні, справах і поривах до пошуку пригод, які потрібно перенести із сильним духом захоплення і віри у кожний наступний крок свого життя з Богом. Сьогодні розпочалися триденні великопосні реколекції в Катедральному соборі святих Верховних Апостолів Петра і Павла. Науки провадить отець Микола Медюх, який завітав до нас із Марійського духовного центру, що у Зарваниці. До вашої уваги декілька вражень про реколекції від наших парафіян.
Надзвичайно рада, що сьогодні побувала тут, в церкві Петра і Павла, в соборі нашому Чортківському, коли відбувалися реколекції отця Миколи Зарваниці. Тож сьогодні були реколекції на тему хрест. Що таке хрест? Нам не треба ставити там, купляти дорогі золоті чи срібні хрести, щоб важкі, щоб ними хизуватися. А головне це, це сама думка, сама наша молитва до Бога, до Ісуса Христа, який загинув на хресті за нас, за наше спасіння.
Сьогодні під час служби Божої я потрапив випадково на реколекції, які проводив отець Зарваниці. І в черговий раз я для себе зробив висновок, що нам ніколи не потрібно нарікати, не нервуватись, не розчаровуватись в цьому світі, а смиренно завжди нести свій хрест, уподібнюватися завжди в своїх вчинках, діяннях до Бога, прославляти завжди Бога і бути радою кожному прожитому цьому дню на прославу нашого Господа Ісуса Христа. Радіти життю, воно прекрасне.
Слава Ісусу Христу! Дорогі містяни, хочу сказати вам, що маєте таку особливість, можливість навіть прийти на ці реколекції великопосні. І, як каже, і ми читаємо в Святому Письмі, прийдіть і подивіться. Щоб щось досвідчити, треба прийти. І не шкодувати свого часу, не полінуватися, а прийти до храму і почути і добре слово, і зрештою самим свідчити, що ми є християни. Тому ласкаво всіх вас запрошую Завтра, у вівторок, зранку буде одна наука, ввечері друга, і так само у вівторок зранку одна і ввечері друга.